Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Про обстановку на полі бою та зміну тактику росіян ударів по українських містах будемо говорити з воєнним експертом та військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, зараз буду цитувати німецьке видання «Більд», але я думаю, що українці це вже й самі відчули, що Росія, ймовірно, змінила тактику своїх ударів по Україні і дедалі активніше почали бити по тих об'єктах, які раніше вважалися недоторканими, тому що вони забезпечували життєдіяльність мільйонів, мільйонів людей. Нагадаю, окрім енергетики, ось на 6 грудня удар по залізничній інфраструктурі Фастова, атакований сортувальний центр Нової пошти в Дніпрі, під ударом медична інфраструктура, медична логістика, фармацевтична логістика. Окрім звичайного терору, чого вони домагаються ще? Ворог, тобто.
Ну, дивіться, є цілий комплекс питань, чому удари саме терористичні. Чого домагаються терористи в будь-якій державі, чи в даному випадку держава-терорист Росія. Чого домагається Путін? Звичайно, він домагається страху. В першу чергу це страх, це паніка, це деморалізація суспільства, це те, на що це спрямовано. Друге, звичайно, похідне від цього, це створення ненормальних умов, або точніше руйнування нормальних умов для життя, того, що забезпечує базові потреби, як інфраструктура, як логістика, залізниця, транспорт, як медичні послуги, тим більше, і так далі, тим більше житлові будинки. Тобто це просто відверте руйнування нормальних умов для існування, що має всі ознаки геноциду. Так це кваліфікується міжнародним гуманітарним правом. Тобто це другий пункт. Третій пункт – це спричинення певних міграційних процесів, аби люди виїздили, аби люди переїжджали, виїжджали зі сходу України, з центральних областей, виїздили кудись далі або навіть за кордон. Спричинення демографічної кризи так само. Економічний ефект збитків, загальний економічний ефект, тому що ми розуміємо, що коли ми говоримо про логістику, це і пасажирські, але й вантажні перевезення так само, і це економіка. Говорячи про інфраструктуру морську, на прикладі того, що ми бачимо, як ворог атакував Одещину за минулі кілька тижнів, це теж ми розуміємо про що, це про руйнування логістики.
Чому так роблять росіяни? Ну, по-перше, вони так традиційно роблять, коли вони не досягають виключно воєнним шляхом на фронті тих цілей і результатів, які вони перед собою ставлять. Всі строки, як відомо, по захопленню Донецької області, навіть по захопленню Покровська, вони провалені. По захопленню Куп'янська, що б Путін не говорив, як би російська пропаганда не поширювала фейки і не спотворювала реальність, але це ж не відповідає дійсності. Наступне – це, звичайно, перемовний процес. Росія хоче показати, що вони начебто мають стратегічну перевагу в засобах авіаційного, повітряного ураження, повітряного нападу, ракетно-дронових ударів і так далі, і що ця перевага може давати їм вигіднішу позицію, а відтак Захід має тиснути нібито не на Росію, а на Україну в цьому питанні. Плюс загалом ескалація, яка, ну, скажімо, подивимося далі, в залежності від того, як будуть просуватися перемовини, на що буде готовий Кремль чи не буде готовий, від цього буде залежати іще одна причина. Чи це ескалація вже від безсилля, відчуваючи, що все ж таки Росію будуть дотискати на припинення вогню, на укладення якихось мирних умов, що далеко не всі влаштують Путіна, і відтак просто іде от, ну, відвертий сказ, можна сказати, просто зруйнувати максимально можливе і максимум того, до чого Росія може дотягтися напередодні ухвалення якихось, зокрема, політичних рішень. Чи це просто фактично зараз терор, тому що Росія просто інакше не може. В залежності від того, як ми побачимо, буде просуватися перемовний трек, з українського боку докладаються, як відомо, всі зусилля для того, щоб він просувався. Ми абсолютно нормально і послідовно відстоюємо нашу точку зору, а от як буде з російської, це питання на сьогодні. Але в залежності від того можна буде робити висновки, чи це терор просто для того, щоб знищити якомога більше напередодні якихось рішень, чи просто сам по собі терор для нищення і провокування тих процесів і криз, про які я сказав раніше.
Пане Олександре, але так скидається на те, що, напевно, тиснути будуть все ж таки на Україну, а не на Росію. І ось цей геноцид, про який ви говорите, і терор відбувається, мені здається, за такої мовчазної згоди Сполучених Штатів. Я думаю, що ви сьогодні чули заяву Трампа про те, що, от, мовляв, Росія схвалила наш мирний план, а от Зеленський навіть його не читав. Але я не про це вас хочу спитати. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Європа закликає і переконує Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу без гарантій США. І продовжує, що для Євросоюзу найгірша ситуація буде тоді, коли буде тиск на Росію зростатиме, Україні заборонятимуть використати американську зброю, а Вашингтон припинить обмін розвідданими. Що ви думаєте, Україна і Європа без Сполучених Штатів витримає ось цей тиск? Ми наодинці з російською загрозою справимося без Вашингтона?
По-перше, ну, те, що пише Блумберг, я думаю, відомо. Президент України і так про це говорив, що це відома позиція і про гарантії безпеки, і про вихід з Донеччини. Але я би звернув увагу на що? Для того, щоб була ця єдність, і відповідаючи повну відповідь на ваше запитання, можна дати тільки тоді, коли ми побачимо, що Європа дійсно вся єдина довкола підтримки України. А на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми бачимо, що, по-перше, окремі країни все ще досі орієнтуються на позицію Вашингтона, треба говорити відверто, і дивляться на те, які будуть фактично віяння, звідки подме вітер і як з Вашингтона, і враховують це. А є окремі країни, які кажуть, та ні, вже треба готуватися до того, що США зменшать присутність, і ми маємо бути готові до відсічі російської агресії, яка може перекинутися і далі на країни Європи, крім України. І найголовніше зараз досягти чіткого консенсусу щодо підтримки України з боку Європи. Україна до цього закликала. Президент України ще в січні цього року робив заяву на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, що треба об'єднуватись довкола України. Ми тут зрозумілі. Найголовніше цю єдність забезпечити. А тоді, коли ця єдність є, все буде залежати від ухвалення необхідних рішень. Ну, щонайменше по російських арештованих активів. Нам потрібні кошти. Тому що коли ми говоримо про війну, це не тільки заклики, це не тільки заяви, це не тільки звернення наших партнерів, а це ще й допомога, це ще й підтримка, коли ми говоримо про захист Європи, коли ми говоримо про спільне. І тому це кошти, це російські арештовані активи, це спільне виробництво зброї і це системне постачання зброї. У Європи є ресурси, які достатні для того, щоб мобілізуватися і допомагати Україні, і навіть там зі зменшенням допомоги з боку Сполучених Штатів все ж таки продовжувати боротьбу і відбивати цю російську агресію. Але за умови, що буде досягнутий консенсус, єдність і будуть реальні практичні кроки, які побачимо ми, і переконаємося в тому, що наші партнери дійсно з нами, і побачить ворог. Тому що це теж важливо продемонструвати. Кремль реально розраховує на те, що вони похитнуть єдність Заходу, на те, що Європа буде роз'єднана, на те, що позиції будуть суперечливі, і це так само даватиме можливість Росії висувати там свої умови. А їм не можна давати такого шансу.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Сьогодні ми більше сконцентрувалися на геополітиці, але ми з вами точно зустрінемося ще в наших ефірах.
Дякую.
Нагадаю, що в нас в ефірі був Олександр Мусієнко, воєнний експерт та військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.